Рівне у скорботі. На Майдані Незалежності прощалися з полеглим захисником Віталієм Волкошовцем. Віталій народився у Рівному, навчався у 18-му ліцеї, потому здобув фах механіка.
Трудолюбивий, дружній. До останнього ми переписувались, ще в групі ми переписуємося 6 числа. Він розказував, як він себе почуває, як він служить. Вже після 6-го, 8-го з ним зв'язку не було. І ми про це між собою говорили. І зараз
Для нас це дуже важка втрата, адже він такий товариський, дружній. У нього був найкращий друг, він загинув під час АТО. І тепер вони разом будуть на одному полі спочивати.
Захисник пройшов строкову службу, потому навчався у Львівському вищому військово-політичному училищі.
Ми завжди збиралися родиною, ми завжди приходили до них на всі свята, на дні народження Наталкиних батьків, на Різдво, на Пасху. Завжди збиралися, ну, вони були завжди разом. Вся сім'я була разом. Світла людина.
З перших днів повномасштабного вторгнення Віталій прагнув доєднатися до лав ЗСУ. Проходив ВЛК, але кожного разу отримував відмову. А у травні 2024 року чоловіка мобілізували.
Я з ним працювала дуже багато років у Логопресі. Був чудовою людиною, хорошим працівником, люблячим татом. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне, співчуття родині.
14 січня 2025 року життя героя обірвалося. Загинув військовослужбовець, виконуючи бойове завдання. Вічна слава та шана захиснику. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.